Ліна Костенко. Наснився мені чудернацький базар. У небі, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівень не гірші, а інші, мов бідні міньйони. Хтось купував собі долю за гріш, а хтось за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, й візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така і як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я прийняла її як закон. І диво велике сталося. Закінчилась ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталася. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці.